Привіт, мене звуть Андрій. Я з каналу IT Провідник, де допомагаю людям знайти їм роботу в IT, навіть якщо ти без досвіду. Сьогодні в мене відеовідгук від мого учня Сергія. Він пройшов мій курс, він отримав офер, він закрив випробувальний період. Давайте з ним поспілкуємося, яким чином це відбувається на цьому кризовому ринку та яким чином я з цим допомагаю. Поїхали. Добре, давай почнемо з того, як все починалося. Тобто ти знайшов мене через знайомих, по рекомендаціям, я так розумію.
Да, спочатку взагалі я відкинув цю ідею, я пропустив її повз вуха, мені сказали, що є якась людина, яка допомагає брати якісь проблемні кейси і працевлаштовувати на роботу.
Угу.
Я сказав, та мені не потрібна ніяка людина, в мене великий досвід по проходженню співбесід, в мене їх було близько 200 за весь період мого працевлаштування, і я думав, я на цьому не одну собаку з'їв, тому мені ніхто не потрібен.
Угу.
Але саме відчуття, що на співбесіді ось цей формат приховування того, що тобі не каже HR, коли повертається з фідбеком, він настільки мене весь час цікавив, що мене прям бомбило від цього, що вони пишуть поверхностний якийсь фідбек, якийсь шаблонний, але насправді вони не кажуть, чому річ. Тобто в мене є якийсь кейс, де я розказував там мої свої поінти, але вони не щось я бачив, що вони...
Угу. А це як більше працює? Воно тебе більш демотивує, коли ти не отримуєш фідбек, чи тобі просто некомфортно в тому сенсі, що не розказують інформацію?
Стосовно демотивації, ні.
Угу.
Тут більше як антидемотивація, що я такий, окей, ну я вже сприймаю ці фідбеки, коли починаються з слова unfortunately, все, я вже розумію, що його далі можна не читати. Я просто сприймаю, ну окей, ну ні, так ні, поїхали далі.
Добре, а перший раз ти пропустив інформацію, коли тобі мені розказав. А чого на другого разу, коли почув, чого вирішив?
Та й другого разу також її пропустив.
Ага.
Це було разу з третього чи з четвертого, коли я подумав, бо я ж вважав себе також скіловою людиною, яка і коментує.
Угу. Я знаю, ти сам займався тим, що допомагав людям саме технічними навичками, так? А тобто ти навчаєш.
Так, ну якщо ми можемо навіть подивитись на мій реглан, і це реглан від школи IT Step Academy.
Ага, IT Step.
Так, я являюсь ментором в IT Step Academy, це минулий шаг, його знаю, це досить така велика школа в Україні.
Угу.
І так, я навчаю людей програмуванню від різних рівнів, від людей, які взагалі повний нуль, до рівень Strong Junior, десь плюс-мінус middle.
Виходить, я став ментором ментора.
Але так, ментор ментора. І ось на четвертий раз, напевно, я вже взяв до уваги, стоп, якщо є людина, яка допомагає фіксити якісь проблемні кейси, то я бачу по кількості проходжених співбесід, що в мене є якась проблема, яка мені не дає рухатись вперед. І я думаю, блін, та що таке, потрібно спробувати. І я написав цій людині, ця людина виявилася Андрій, мене познайомили з ним одна з моїх учениць, thank you їй. І я вислухав думку Андрія, розказав свій досвід, він вислухав мою думку, мій experience, і ми почали працювати, заключили якийсь міні-контракт на усній домовленості.
І почали колаборацію. І з тих пір Андрій виділив мені якісь всі мінусові позиції.
Угу.
Це взагалі мінуса були по бізнес-спілкуванню. Тут ти сам можеш, в принципі, додати, що ти виділив, що, ну, які там були проблемні міста, або я можу про них розказати, можливо.
Питання були загалом по софт-скілам, тобто в тебе не було проблем з хардами, тому що ти сам преподаєш JS, і саме це було проблемно підфіксити ті моменти в спілкуванні з HR, ще перед співбесідом, перед HR-скрінінгом, потім на самій співбесіді, правильно висловлювати те, що ти вже і так знаєш. Це було основне направлення, яке я бачив, де я даю користь саме з тобою.
Так, тут можна ще додати такий point, де люди зараз думають, та я нормально пишу код, в мене все норм з цим, і мені ніхто не потрібен. А в світі програмування зараз є така тенденція, де софт-скіли оцінюють вище, аніж харди. Чому? Тому що є якась скорингова модель, де HR підбирає по цим моделям, де в компанії має бути там якийсь один гіперактивний чувак, другий дуже повільний, третій якийсь середній, четвертий там взагалі типу мовчить. І ось цей баланс, він має бути, вони якось його виводять в middle якусь центральну, де ось якраз вирішують софти. Якщо раніше було навпаки, якщо ти вмів кодувати, був ботаном якимось, і тобі взагалі не потрібно було ні з ким общатись, то зараз це навпаки.
Раніше було достатньо тільки хардів, а зараз харди сприймаються як те, що повинно бути за змовчуванням, а потім ще додатково повинні бути софти. А в них приходять там декілька сот кандидатів, вони такі, ну, харди за змовчуванням є у всіх, вибираємо тільки тих, в кого є круті харди і круті софти. Тобто зараз без софтів не пройти оці просто фільтри. Добре. А з тобою ми створюємо систему, в якій є задачки, тобто які нам потрібно робити. Ми з тобою також створювали Notion.
Да, тобто ти мені будуєш roadmap, який мені потрібно мої проблемні кейси пофіксити, я їх фікшу, Андрій дає мені ті відоси, які потрібно подивитись, і в принципі вони спрацьовують. Я бачу вже з перших співбесід, які навіть по рефакторингу резюме, що вже я, ну, типу, в поле зору HR, що мене вже помічають, і я такий: вау, це реально працює. І я такий думаю, ну окей. І Андрій пише мені цей roadmap, що я маю відповідати те, що вони хочуть чути, і я також бачу, це працює, і я прям такий думаю, вау, це крутий чувак.
Так, в тебе в досвіді просто були всі ці історії, які ми просто підкрутили під те, що ти їх почав розповідати. Тобто
Так.
не довелося там нічого видумувати і все таке, просто правильно доносити, робити правильні акценти на тих моментах, які важливі були саме в твоєму досвіді. Так само ми прописали це в резюме, в супроводному листі, а ми багато часу прям витратили на те, щоб причепурити всі соціалки, LinkedIn, фотки зробили, порозставили їх всюди. Також я пам'ятаю найприкольніше, що було, це як були відгуки прям під час співбесіду про твоє резюме. Казали, що прям захотілося тебе на співбесіду, коли почитали твоє резюме. Це пам'ятаю.
Угу.
Та, було таке.
Добре. Тобто ти кажеш, що в тебе було до цього приблизно 200 співбесід, але що змінилося по відгукам після того, як ми змінили резюме?
Так коротко ми можемо просто порівняти ці 200 співбесід і там 6-7 оферів з них з 200, то тут з 10 співбесід 2 офери.
Угу.
Тобто відчуйте різницю, скільки взагалі було затрачено часу і зусиль.
Угу.
І ось ці 200 співбесід, жодна з них не була повторною. Тобто кожен раз якийсь різний підход, різні питання, ну і де якісь є загальна база, там це взагалі типу JavaScript, але ось сама суть порівняння, що реально це прям дуже пришвидшило, максимально пришвидшило. Я дуже швидко залетів в компанію, я зараз в компанії працюю вже, пройшов тестовий період і дуже задоволений, коротше, з цим, як це відбулось, прям вау.
Прекрасно. Стосовно того, що було найскладніше, були якісь моменти, з котрі прям реально складно було в роботі там зі мною, там вимагав багато або ще щось.
А, є така штука, єдине, що це мені відмічу тут, що Андрій дуже щепетільний до цих дрібниць. В моєму баченні це, думаю, я інколи думаю, та ладно, що дрібниці ніхто не помітить, але це важлива дрібниця, і Андрій не давав мені, типу, point апрува, коротше, на наступний крок, поки я не пофікшу цю дрібницю. Наприклад, це ж та ж сторінка LinkedIn, яка вважається дуже важливою, і HR бізнес приходить, дивиться на співробітника якраз по соціальним мережам GitHub, LinkedIn, і вони відмічають, вони якраз роздивлюються ці дрібниці. І тому Андрій мені давав пару раз, не давав апруву, щоб я, поки я не пофікшу цих моментів. Тому я на секундочку подумав, душніла якийсь, а потім подумав, та ні, ну вроді норм, ну типу він хоче кращого мені, ну окей. І я перероблював пару разів, щоб це закрити.
Так, в тих моментах, де я бачу, що це важливо, там я прям доскіпуюсь до таких моментів. А там, де не потрібно, там я зазвичай не перегибаю, намагаюсь. Кількість співбесід, ти сказав, десь приблизно десятку ти пройшов. В тебе там сроки горіли, я так розумію, ми прям дуже швидко з тобою все пройшли.
У Андрія прогнози були десь близько 50, він каже, ну, він думав, що, типу, так, це все процес затягнеться, він там дав свій прогноз, це 50, я сказав, ні, це буде до 20.
Угу, співбесід.
І у нас така думка розділилася, але я ще вірю, типу, як в силу Всесвіту, в силу Божу, що везіння, медитація, афірмації, тому ви маєте бути налаштовані всередині. Тому ви, типу, сприймати це маєте до того моменту, коли ви стаєте якісніші як розробник, як професіонал в софт і в хардскілах. Ось, отак вам потрібно сприймати негативні відгуки. Немає негативних відгуків, це просто відображення ваших слабких місць, навіть якщо це копіпаст. Значить, станьте професіоналом, станьте, пофіксіть цей момент і все. І от якраз це людина, яка вам допоможе це пофіксити.
Так, я бачу свою користь ще в таких моментах, коли ми беремо всі співбесіди, котрі людина проходить, ми їх записуємо, і потім я їх розбираю. Кожну співбесіду, яку пройшов Сергій, або всі, хто зі мною працювали. Це Підсвічувати ті моменти, які були проблемні, які потрібно пофіксити. А інший важливий момент, що я після кожної співбесіди покажу, де ми виросли, де ми стали краще. І це додає додаткової мотивації. Тому що після початку роботи не виглядає так, що співбесіда – це як бінарна штука. Є офер або немає оферу. Кожного разу ми будемо підсвічувати ті моменти, які потрібно покращити, які в нас виросли, і ми бачимо свій ріст від співбесіди до співбесіди. Глобально все. Якщо є щось додати, якийсь останній такий штрих.
Да, давай ще додамо, що це не нейронка, я не згенерований, я справжній, можна отак, нейронка бачити, я можу оцю баночку зжати, ну, типу, нейронки це не вміють ще.
<laughs> Да, і 5, це у тебе 5.
<laughs>
<laughs>
Да, тому це, ну, тобто, якщо у вас є вагання і ви зайшли на цей ролик, подивитись, то відкиньте це вагання, це реально так є, ви можете навіть написати мені в приватні повідомлення, ну, типу, я можу вийти з вами на зв'язок і сказати, що це реально так.
Так, залишити контакт.
Це не скам, ну, це, тобто, жива людина, яка реально допомагає. І дякуючи таким людям, ваш процес взагалі пришвидшується, і це супер круто. І ту плату, яку він, наприклад, там бере, це суперадекватна плата. Якщо ви вважаєте, що це трохи там завищена якась ціна або не завищена, ну, це, типу, у вас ще не взявся цей фокус програмування взагалі, як це все працює.
Ну, зазвичай беру після оплати, тобто людина приходить, починає працювати за передоплату, а потім просто оплата зарплати, яку ми отримали після оферу. Добре, в мене більше питань немає. Дякую тобі за твій час, за роботу, за відгук. Гарного дня.
Супер круто. У мене також питань немає. Додати все, в принципі, сказали. Дякую тобі, Андрій. Have a nice day and, як кажуть флюенти, have a good one.
Have a good one. <laughs> Great.
Да.
See you.
See ya. See ya.